Доброго дня, шановні стрільці! Сьогодні хочу провести вам невелику екскурсію по дуже цікавому комплексу стрілецькому. В Україні, а мабуть і в Європі, такого ще нема. От вперше. Комплекс знаходиться в селі Лісники. Це спортивно-стрілецький клуб. Називається Steel Argument. Доїхати можна від Києва доволі швидко по Новообухівській трасі. Ну що, погнали? Поряд знаходиться кінний клуб Equides Club. Так що знайти на мапі доволі легко. Зараз зайдемо всередину і подивимось, що тут є. Заходимо всередину. Доволі просторо. Так. Це у нас кімната перед 100-метрівкою. Опа. Поїхали. 7 стрілецьких позицій, як для шульги, так і для правші. Якщо ми звернемо увагу, там у нас дверцята внизу відкриваються. І можна використовувати якісь каремати для стрільби лежачи. Для того, щоб кожен раз не ходити, не дивитись на 100 метрів, куди ми влучили, у нас є, опа, отакий екран. Запускаємо На сотню мішень і поїхали. На позиції на стрілецькій знаходяться мішки, можна як під цівку, так і під руку позаду. Можна собі облаштувати все. Якщо нам треба налаштувати оптику чи розібрати механізм, щось налаштувати і тому подібне, у нас є світильничок, доволі комфортно. Ну і зараз подивимось, як на екрані висвітиться мішень. От вона приїхала. Все, можемо працювати. Пішли далі. Окрім класичних 100 метрів з класичними мішенями, у нас є чудова можливість перед полюванням згадати свої навички і потренувати стрільбу по кабану. Так. Тинь. Тинь. Бачимо розстріляного кабанчика. Приблизно з такою швидкістю він їздить. Он поїхав. Щоб зробити влучний постріл на полювання, можна тут потренуватися. Пішли далі. Кабан знаходиться на 35 метрах. Якщо орендується уся 100-метрівка, є можливість будувати вправи з практичної стрільби з пістолету чи з карабіну. Зараз покажу, як це виглядає. Але спочатку зайдемо в коморку для кабана. Ось він наш розстріляний кабанчик. Білий фон, щоб було видно влучання. Так, робимо паузу і продовжуємо. Позаду мене рубіж з кабаном. От пішли бокові бічні рубежі вогневі.
Є ворота, можна заїхати автомобілем, відпрацювати якісь охоронні тренування з автомобіля. Як бачимо, є декорації, можливо побудувати цікаві геймплани для вправ або матчів. Ще рубежі, ще декорації. І знов рубежі. Ще одні ворота. І от ми підійшли до наших мішеней. Дивимось. Зараз сфокусуємо. Оці білі тарілки, що внизу, після влучання вони автоматично підіймаються. І не треба ходити. Також встановлені отакі от сталеві грудні мішені, я б навіть сказав ростові. Тобто, окрім паперу, ми можемо працювати ще й по сталі. І чути влучання, не обов'язково його бачити. Бачимо, що у нас є мішень-заручник. Хто пам'ятає матч влітку Heavy Metal Rifle в Одесі, була така вправа з такою мішенню. Так. Також у нас є маленькі гонги для роботи з гвинтівкою з оптичним прицілом. Ще гонги. Піщана така насип такий піщаний, який регулярно поливається водою. Ну, якщо ви хочете в комфортних умовах, резюмуючи, постріляти в теплі, в будь-яку пору року, пристріляти свою рушницю, провести якісь змагання перед полюванням, тактика, може якісь елементи практичної стрільби. Ну, це ідеальне місце просто. Крита 100-метрівка. Я зроблю серію оглядів. Тут є ще пістолетні тири. Тому чекайте. Вам бажаю влучних пострілів.